Ну що, ще раз доброго та бадьорого ранку усім. Ну а доки ви дивилися рубрику «Сніданок», до нас у студію завітали наші сьогоднішні гості, яких ми вже теж анонсували. Я зараз з великим задоволенням їх представлю. Тож це організатор фестивалю «Terra Media» Анна Євгенівна Коршунова. Доброго ранку ще раз. Ольга Лободюк, це керівник команди Хмелівського НВК Роменської районної ради Сумської області. І також учасниця фестивалю Тетяна Балюра.
Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Наше традиційне запитання, яке ми ставимо всім нашим гостям. Як було сьогодні прокидатися, як розпочали свій ранок?
Мабуть, до мене спочатку це запитання, тому що
Запитання актуальне для організаторів, ми так розуміємо.
ну, десь о 6 ранку, а коли заснула, перевіряючи творчі завдання, мабуть, о 2 десь годині, десь в такому районі. І це вже третій день, тому нормально прокинулись, уже звичка.
О, ви вже звикли. А що за творче завдання?
Ну, давайте, мабуть, про все по порядку, бо в першу чергу цікаво, що це за фестиваль. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, які не знають про це, бо цей фестиваль проходить вперше. І от така інформація «Terra Media», фестиваль шкільних газет. От хочеться від вас почути це детальніше. Хто в ньому бере участь і яка мета цього фестивалю?
Ми давно хотіли провести цей фестиваль, тому що медіаосвіта надзвичайно актуальна тема взагалі в країні. Медіаосвіту впроваджують, і в шкільну програму планується впроваджувати, елементи і впроваджують в шкільну програму. І в усіх цивілізованих країнах медіаосвіта надзвичайно важливий сектор освіти. І такі форми проведення, як сучасні форми, як фестивалі, конкурси, квести, дуже цікаві дітям, насамперед дітям. В Україні дуже багато шкільних газет, але чи всі ці газети є справжніми медіа, чи всі вони є газетами? І ну, газета Сумської обласної гімназії для талановитих та творчо обдарованих дітей – це справжня журналістська газета. І нам дуже хотілося поділитися досвідом. У нас є іще в Сумському державному університеті школа юних журналістів, є молодіжна організація, молодіжна медіаспілка, де голова Марина Осюхіна. Величезна робота проведена Мариною. Я не знаю, скільки вона спала, <laughs> мені здається, я таки більше, тому що всі ці підводні камені, вся організаторська робота – це її була. Це дуже складно, надзвичайно складно. Ми давно мріяли зробити такий захід. Ми дуже сподіваємося, що у нас все вийшло.
Угу.
Я думаю, про це краще запитати у наших гостей, наших учасників. В чому суть фестивалю? Ми запросили шкільні редакції, які мають своїх керівників. Зазвичай керівник – це вчитель. Приїхали вчителі разом із учнями, які працюють над газетами, привезли свої газети.
У нас є конкурс газет, і сьогодні буде дуже серйозне обговорення цих газет, відкрите обговорення. Оцінювали ми газети за певними критеріями. Але завданням фестивалю був не конкурс. Конкурс – це не самоціль. Нам важливо було, щоб і діти, і вчителі чогось навчилися. Тому у нас було 4 лінійки тренінгів, занять, майстер-класів, спілкування. У нас класні, круті тренери, надзвичайно цікаві люди, які теж старались, намагались дати як можна більше дітям і викладачам. Ну і, звичайно, творче завдання.
Угу. Хочеться ближче познайомитися ще з нашими гостями, які зараз у студії. Розкажіть, звідки ви приїхали і чому зголосилися взяти участь у цьому фестивалі?
Як дізналися, як потрапила
Так.
Ми приїхали з Роменського району, з села Хмелів, але я завжди говорю, що село – це не ознака провінції.
взагалі?
У нас дуже така справді гарна газета. Ми працюємо 8 років з газетою «Золоте перо», вона переможець всеукраїнського конкурсу в номінації «Краща шкільна газета України». Діти і в цього року отримали 3 перемоги відразу в конкурсі всеукраїнському «Я журналіст», але хотілося змін. І от ви запитували, як ми прокинулися сьогодні. Сьогодні прокинулися дуже з радістю, адже сьогодні Спас, Преображення Господнє. Ми хотіли зміни, вони відбуваються. І відбуваються саме дякуючи фестивалю, який відбувається. Бо справді стільки всього неймовірного. І насправді ще хочу зауважити, для нас фестиваль почався раніше, з 1 <laughs> серпня, коли почали викладати в групі Terra Media матеріали учасників. Тобто ми кожного дня чекали, хто сьогодні буде, який сайт, що там, які газети, і скільки нового, не тільки я і мої учні, а й колеги, скільки для майбутнього роботи школи всього побачили. І коли приїхали, то ми не розчарувалися, ми просто закохалися і в тренерів, причому це і молоді наставники, але такі яскраві. Алла Федорина, автор підручників про медіа, освіту, медіаграмотність, так, тобто ціла низка. Діти задоволені, я, і сподіваюся, що це піде зовсім новий виток у нашій діяльності.
Я бачу, що у вас вражень дуже багато, Таню. Ти безпосередньо учасниця цього фестивалю. Ну, сьогодні вже розпочався третій день. Для тебе він розпочався з прямого ефіру у нас на студії. Дякую, що знайшла сили встати, теж так рано прийти. Ці 2 дні чим тобі найбільше запам'яталися, чим би ти могла поділитися з нами?
Ну, звичайно, найбільше запам'яталися майстер-класи, які нам викладали такі класні тренери, які завжди нам допомагали в тяжку хвилину, коли ми щось не розуміли. Вони могли нам просто підійти і докладніше все розповісти.
Ну і, до речі, результат одного із цих все ж таки майстер-класів. Ну, я б хотіла ще раз переглянути, бо технічні неполадки.
Ми спробуємо.
Ми зараз спробуємо.
От дуже сподіваємось, що зараз їх не буде.
Просто п'ятниця, знаєте, <laughs> техніка теж відчуває.
Просто п'ятниця і.
Але ролик дуже гарний.
От просто зараз.
За 1,5 години зроблений.
Чудова анімація. Це покадрова анімація, наскільки я розумію.
За 1,5 години, ти чув?
Зроблена за 1,5 години.
Да. Розкажіть, будь ласка, ну, може, трішки.
Як? Як? Хто?
Я спочатку про тренера скажу. Це наша зірочка, це випускниця нашої гімназії, яка колись була головним редактором газети «Кебета». А зараз вона вже закінчила Харківську академію мистецтва, працювала режисером на телеканалі ЗІК і займається з дітьми пластиліновою анімацією зараз. Ну, ви побачили результат. Я не знаю, чи були ви,
Ми не
Наші хлопці були, і їм сподобалося.
хлопці ваші були, так, але вони спочатку так з підозрою, якісь мультики будемо робити, навіщо нам це потрібно? А потім від Іри не можна було забрати дітей на наступні майстер-класи, тому що вони щось створювали. От вони створили це малесеньке відео, але це було так з натхненням зроблено, воно було перше. А це було не тільки практичне завдання. Іра їм розповіла іще й основні правила анімації. Там була велика така теоретична частина, але, ну, ви бачите результат. Це вже практичний результат, це їхня робота.
Ну, насправді дуже таке цікаве відео.
На жаль,
Не скажеш, що просто діти взяли, зробили за 1,5 години. Виглядає як нормальне таке
У нас все можливо.
як нормально.
повноцінне. Ну, я маю на увазі таке, знаєш, от гарне повноцінне промо якогось фестивалю. І я, коли мені...
До того ж діти, які вперше взяли в руки оцей пластилін і вперше спробували робити.
Ну, тобто мені, коли Юля розповіла про те, що це зроблено дітьми за 1,5 години, я так, в мене відвисла щелепа, отак от трошки нижче рівня ноутбука.
Ну, знаєш, у нас просто обмежений ефірний час, тому я дуже хочу встигнути поставити запитання стосовно творчого конкурсу. Розкажіть, будь ласка, що це за творчий конкурс, це ще якесь творче завдання, те, яке мала виконати кожна команда.
Кому першому почати? Тому що коли я творче завдання оголошувала, коли отримали листочки з творчим завданням, то яке відчуття було, Оля?
Для нас це було просто незрозуміло, і ми не знали, як це буде. Адже
Навіть як реагувати вони не знали.
Воно було дуже складне чи?
цеглина з клеймом, і нам потрібно було взяти інтерв'ю цеглина з клеймом.
Я зараз поясню умови. Творче завдання було. До речі, ми не винні, що таке було творче завдання цікаве. Ми збирали побажання учасників і лінійки майстер-класів, ми підбирали тренерів, підбирали теми так, щоб ми робили те, що просили учасники. І було таке прохання побільше практики. Що таке журналістська практика? Це екстремальні умови зазвичай. І ми створили, змоделювали такі умови. У нас була прекрасна екскурсія. Екскурсія на виставку обласного краєзнавчого музею «Суми ХХ століття починається». Ми дуже любимо цю виставку. Там, де дрібнички, де життя родини початку ХХ століття в дрібничках показане. Кожен з учасників, це було жеребкуванням, витяг назву предмета з цієї виставки і жанр, в якому треба написати.
Далі треба було створити журналістський текст у рамках цього жанру, задіюючи цей предмет, вімкнувши всю фантазію, свій креатив, але повинна була, використовуючи три джерела інформації: спостереження, люди, документи. Половина вже завдань перевірена, ми вже прочитали, от після ефіру будемо перевіряти другу половину.
Іншу частину.
Угу.
Дуже цікаві завдання, але одразу було важко зрозуміти, правда?
Так, спершу було незвично, але потім ми отримали стільки цікавої інформації, не лише від екскурсовода, а від сторонніх навіть людей. І потім, коли вже проходили вулиці Соборною, то вже зовсім іншими очима дивилися, бо знали, що там в основі фундаменту закладено лежить ота цегла, яка там століття назад виготовлена, і на ній є клеймо, і те клеймо – це знак якості, що це прекрасно.
Тобто у вас інтерв'ю, здається, у вас, я ще не бачила ваше інтерв'ю і цеглина.
У нас інтерв'ю.
Так, а де інтерв'ю цеглини?
Інтерв'ю цеглина.
Ух ти!
Оце чудово.
<laughs> Мені здається, що це найкращий респондент.
А там так цікаво склалося, екскурсовод просто пройшла мимо стосу цегл і зовсім не звернула уваги. І нам вдалося, адже ми налаштовані були на розмову, що вони говорять, що сили нас говорять, що знову нас не помітили. А ми зупинилися і почали з нею розмову. <laughs> І, тобто,
Це теж було зроблено теж для цього. Або от уявіть, парадний буфет і стрічка новин випала.
Ну теж.
Такі цікаві у нас були комбінації. Ну, подивимося, що сьогодні.
Таню, ти виконувала яке завдання? Інтерв'ю цегли брала?
Інтерв'ю брала в цегли.
Як? Розкажи.
Просто поділися досвідом, яким чином можна взяти інтерв'ю у цегли.
Інтерв'ю цегли.
Ну, звичайно, як нам сказала наш тренер, що потрібно використовувати три джерела інформації. Ми також вели власне розслідування. Ми пішли вулицями Сум, знаходячи ті цеглини з клеймом. Ми довго їх шукали. Ми хотіли спитати людей, але в більшинстві випадків люди просто думали, що ми якісь ненормальні, мабуть, дивні люди. Ми зібралися командою, звичайно, ми надіємося, що це класне інтерв'ю.
Мгм. Ну, я щиро бажаю, я в тому впевнена, і щиро бажаю взагалі успіхів і сьогодні, щоб у вас день пройшов яскраво, насичено і такого феєричного фінішу, і нехай він буде стартом таким загальним. І на наступний рік ми теж вас чекатимемо тут у студії вже з новими враженнями і другим фестивалем. Хорошого вам дня хочеться побажати. Ну, а зараз переходимо до нашої наступної рубрики.